Гроші – це лише результат наших можливостей. Привіт, мене звуть Ірен, і це канал Фінанси та інвестиції. Підписуйся, тут багато що цікавого і корисного для твоїх фінансів. Отож, саме про це ми сьогодні поговоримо, що таке гроші, так, і чому це є результат наших можливостей, що це таке. Всі ми знаємо, що в кожної людини є свої особливі таланти, так, індивідуальні, унікальні, як хочете, так і називайте, так. І кожна людина вирішує, наприклад, скористатися цими можливостями, так, цими, щось зробити, так, зі своїми талантами, ось, чи просто йти на роботку, так, працювати на дядю Васю і нічого, так, тобто ми просто отримуємо зарплату, приходимо додому, і все по стандарту. Півасік, телевізор, так, це стандартна схема простих людей, і зранку знову йдеш на роботу. Ввечері готуєш собі обід і зранку йдеш на роботу. Це стандартом. Я це пройшла, я знаю, про що я зараз говорю. Ось, тому це стандартна маніпуляція, скажімо так, програмування людей на рабів. Так? Не всі це розуміють, тому що ми з самого дитинства були запрограмовані, так? Особливо наші батьки, прабатьки, які ще в радянській часі, так, жили і виховувалися, вони розуміли, що ага, значить, після школи, і їм це маніпуляція, так, нав'язування, скажімо так, нав'язувалося ще з самого дитинства раннього. Тобто, о, ти закінчиш школу, о, а ти маєш йти в ліцей, або так, ти збираєшся йти в ліцей чи в коледж, ти зрозумів, що ти хочеш, вибрав, що ти, яку професію хочеш, так, і дитина ось розуміє, що ну, всі так роблять, то що всі дурні чи що. Значить, я так повинен, так, хоча в нього, наприклад, якась мрія була, не знаю, там відкрити якийсь бодішап і ремонтувати машини, так, можливо, він би на цьому піднявся і швидше став мільйонером, так, і успішною людиною. Але оці стереотипи, які нав'язують нам суспільство, не тільки суспільство, це ж, значить, хтось дуже розумний єврей це придумав, так, ось цю систему. Ось, і все, і людина, там, хлопчик чи дівчинка, вони розуміють, що всі йдуть в коледж, в університет, і мені треба, так? Ось, а вже інше питання, хто буде за це все платити, і розходи, і так далі. Таким чином людина, студент уже, так, він виростає, закінчує університет чи коледж, і в нього величезний борг, з яким він до кінця свого життя буде справлятися. Так добре, що якщо батьки поможуть, а якщо ні, розумієте, про що я, так? Ось, або буде на роботку ходити паралельно не досипати і так далі, хоча Всі ми знаємо, що разом і вчитися, і працювати – це дуже тяжко. Ось, ну, зараз не про це, зараз про те, що гроші – це є результат наших можливостей, так? Тобто гроші – це вже ми пожинаємо гроші, коли вже ми щось зробили. І ми маємо оце щось зрозуміти, що у нас є наша сила, так? Ось, у нас є талант індивідуальний, тому що в кожного він свій, хтось класно програмує, ось хтось класно створює сайти, хтось класно рекламу робить, таргети і так далі. Ось то в кожного своя суперсила. І цю суперсилу ти маєш розвивати, не хтось, так? Ось хтось класний будівельник, він каже, йди на будівельника, а ти в цьому взагалі не шариш, і ти розумієш, що це не твоє. Тому кожен повинен нікого не слухати, а слухати свої відчуття. Що ти відчуваєш? Яка твоя суперсила? І таким чином ти будеш мати результат – гроші. Ось таке коротеньке відео сьогодні в мене вийшло. Надіюся, я вам була корисною сьогодні. Став вподобайку, коментар, підписуйся і до наступного тижня. Всім па-па!